Як залишити звернення через особистий кабінет А Т «Київгаз»? Для того, щоб сформувати звернення, перейдіть до розділу «Звернення та документи» і натисніть кнопку «Звернутися». Якщо вирішення питання потребує написання заяви, відповідну форму ви можете знайти у розділі «Звернення та документи». Наприклад, заяву приєднання до договору розподілу природного газу, заяву на звірку за показаннями газового лічильника, заяву на зміну кількості мешканців, заяву про тимчасове непроживання, заяву на перенесення коштів, заяву на повернення коштів. Якщо у цьому переліку немає відповідної заяви для вирішення питання, скористайтеся заявою довільної форми, яка також є в особистому кабінеті. Якщо ви новий власник житла або змінили прізвище, для внесення змін у персоніфіковані дані потрібно написати нам у розділі «Звернення та документи», натиснувши кнопку «Звернутися». Введіть текст повідомлення та додайте необхідні документи. Якщо не знаєте, які саме документи потрібні, просто напишіть це в повідомленні. Після опрацювання звернення ви отримаєте зворотню відповідь або наші фахівці зв'яжуться з вами. Потрібно відправити одразу декілька заяв або документів? Виділіть всі файли, які бажаєте надіслати в папці з документами на вашому П К або смартфоні, натисніть «Відкрити» і вони автоматично прикріпляться до листа. Залишилися питання? Звертайтеся до служби підтримки «Київгаз Саппорт» у месенджері Telegram.